Друзі, вітаю вас, 5 хвилин. Я Олексій Ляшенко з Днем прапора, з Днем Державного прапора України. Друзі, сьогодні одне свято, завтра у нас День Незалежності. Я хочу просто попрохати бути дуже обережними в цей час, тому що росіяни це вони люблять якісь символічні дати. Просто будемо обережними, не нагнітаємо ситуацію, не кричимо, не робимо пані, все нормально, святкуємо, празднуємо. Ще вас прошу написати сьогодні до вечора, чи проводити завтра в День Незалежності, в суботу стрім, чи не потрібно. От як до вечора ви напишете, і я визначусь, і ввечері вам доповім ваше бажання, друзі. Йдемо далі. Президент Зеленський вчора був на кордоні Сумської і Курської області. Він не чмо Путін, він не їздить по ночах, як той по Маріуполю. Президент був, зустрічався з військовими, зустрічався з головнокомандувачем, обговорювали подальші дії, обговорювали, що буде далі. Взагалу нашому це невідомо, що буде далі. І це класно, я вважаю, це правильно, тому що як тільки хтось щось знає, у нас пішло і у нас немає операції. У нас гинуть наші воїни, у нас гинуть люди, у нас все йде попередження і у нас немає успіху. А те, що Сирський довів, що він може робити це все нестандартно і несподівано, згадайте Харків, згадайте Київську операцію, звідкіля вони пішли. Зараз Курськ. Чекаємо. Чекаємо і просто дякуємо, да? Дякуємо нашим воїнам, нашим хлопцям, нашим захисникам, нашому командуванню, як політичному, так і військовому. Йдемо, друзі, далі. На цій неділі дуже багато гарних таких новин, гарних подій. Давайте, чого коштує тільки одна розповідь 3-ї окремої штурмової бригади, яка вчора офіційно вийшла і офіційно доповіла, да, зробила доповідь перед українським народом, в першу чергу. Що написав командир бригади? 15 серпня внаслідок контратакувальних дій бригада взяла під контроль батальйонний район оборони окупантів, ворожі взводні ротні опорні пункти та просунулася у глиб фронту на майже 2 кілометри. Там вже трохи більше, це точно. <clears throat> Співвідношення сил на полі бою 2,5 до 1 на користь ворога. Плюс ворожі сили підтримки. Це авіація. У нас, на жаль, її в п'ятеро менше, в десятеро менше, я не знаю скільки.
І не треба нам знати, але те, що менше, це точно, друзі. Ось пише те комбриг, що потрібно нам знати, не потрібно нам більше. Далі що він пише, да? Головна задача операції була збити наступальний потенціал 20-ї армії Російської Федерації. І на дану хвилину, це був вчора, вчора була доповідь, цю задачу виконано. Це підпис була. Командир бригади, полковник Андрій Білецький. Як би ми до кого не відносилися в мирному житті, друзі, дякуємо Білецькому. Велика подяка. Він стояв в істоках створення Азову. Це перший командир Азову, і зараз третя штурмова, це одна із елітніших наших бригад. Ну, велика подяка Андрію Білецькому. За 4 дні у живій силі ворог втратив 3 сотні особового складу. І зазначу, кількість техніки і озброєння розбита або ураження багато, але це поки що не фіксується офіційно, значить не можна, тому в доповіді цієї цифри немає. І це правильно. Все, чого нам не доповідають і нам не кажуть під час війни, я вважаю правильно. Я не оголтілий з тих, знаєте, людей. Народу треба правду, народу треба казати, народу не повинно брехати. В війні, в військових операціях, вибачте мені, народ повинен знати тільки те, що йому скажуть. В інших – так, в іншому житті – так, а в війні, в військових операціях не повинен народ знати, окрім того, що йому скажуть. Унікальність операції полягала в тому, друзі, що, це пише Білецький, ми наступали на переважаючого ворога і перемогли. Успіх залежав від детального планування, нестандартних рішень. Ось це зараз починає у нас превалювати в армії, і це класно. Злагодженої роботи артилерії, ППО, БПС і розвідки. Але героями полю бою були танкісти наші, сапери, розміновували поля, розвідники і в першу чергу штурмовики. Це від Андрія Білецького, друзі. Інформацію про операцію не розголошували до цього часу, це вчора було, з причин безпеки. І правильно, і не треба навіть це казати, я ще раз кажу, народу потрібно знати про військові операції тільки те, що вважає за потрібним сказати військове керівництво. Все. Штурмові дії відвели удар ворога з напрямку Макіївки та зняли напругу з інших критичних ділянок фронту у смугах сусідніх бригад.
Тепер головне по флангам, щоб хлопці не залишилися, щоб фланги були також закриті. Я думаю, все буде нормально. Я думаю, все буде розроблятися і все буде добре. Це доповідь нашої бригади. Тепер давайте по Курську, по вчорашньому подіям в Керчі. Тут у нас офіційних заяв України поки що нема. Я хочу вас познайомити з заявами російських пабліків, російських представників влади, а також російських блогерів. Зиписка. Ось давайте, що пише Зиписка. Здається, Зиписка чи два майора, хтось із них пише. Ось читаю в оригіналі, друзі, вибачте. Хохол замкнул котел. Около 3000 солдат окружены в Глушковском районе. Хохол не жалеет никого. Укронацист с фронта закидает десятки фото и видео на свой канал Инсайдер ВСУ, как убивают наших. 155-ю бригаду, которая недавно убила пленного, <laughs> разбили полностью. Такой сплоченности и ненависти противника, наверное, не видел с самого начала СВО. Какой будет ответ, задает вот этот блогер российский, да, 155-ту розбили всю. Ну, я не думаю, що розбили всю, але хлопці наші дали зарок 155-ту бригаду знищити. Чому? Тому що вони на камеру офіційно показують, вбивають наших хлопців, які в полон попадають. Просто розстрілюють на місці, без всякого. Да? А також вони ще наробили, пам'ятаєте, з головою 200-й, ну це страшне, це все страшне. І що пише інший <clears throat> їхній блогер? Наступ в Курській області – це лише квіточки. Буде велика біда, буде велика біда, подивимося. Далі що? Далі пише глава города Льгов, да? Алексей Клемешев. Льгов – це Курська область. ВСУ обстреляли Льгов. Глава города Алексей Клемешев сообщил, что в районе плодосовхоза зафиксированы прилеты снарядов с кассетными боеприпасами. К счастью, погибших и раненых среди мирных жителей нет, а среди військових мені цікаво. Повреждения получили объекты гражданской инфраструктуры. Ну, давайте так. Або це утка і нагнітання, касетні боєприпаси попали по домам, попали по домах, по будівлях і інфраструктури, а поранених і загиблих немає. Або це утка і нагнітання, або це цілкова брехня. Будемо знати. Будемо знати.
Йдемо далі. Вчора всі бачили, чули, що відбувалося в Краснодарському краї, в порту Кавказ. Там дуже щось горіло, палало, взривалося, тонуло і все інше. Що пишуть росіяни? Знову все йде я по мові оригінала. Паром. Це було попадання по парому, в якому знаходилися 30 цистерн з паливом. Пароми перевозять цистерни з паливом, залізнодорожні цистерни з паливом. І ось туди попала, як це ще раз кажу, це не офіційно, але як пишуть російські пабліки, ракета «Нептун». І це була біда. Паром. Ось що вони пишуть. Паром затонул. Оказалось, что это был наш единственный там паром, который способен перевозить ЖД-цистерны. А если попадут в Крымский мост, то тогда безопасно подвозить топливо в Крым и в нашу ГВ Днепр можно будет только лишь автоцистернами. Военным языком это называется изоляция будущего района боевых действий. ЖД-станция «Токмак» находится в зоне поражения огневых средств противника, включая дроны. Экономьте ГСМ, призыває російський блогер. Далі пише Крим UA. Ну, Крим – це їхній якийсь там паблік. В результате полученных повреждений паром в акватории порта Кавказ затонул. Оперштаб Кубани. Очагов возгорания на территории самого порта нету. Далі, той же Крим UA. Команда погибла. А нет, це паблик «Морская мощь государства». Команда погибла. Хтось там пише, команду врятували, 17 моряків витащили. Нема команди на паромі 17 людей. Там 5 людей. Це паром. Там 5 людей команда. Ось і все. Їх не знайшли. Йдемо далі. В Пролетарському, да, Ростовської області палає нафтобаза. Там 80 цистерн. Це дуже здорова нафтобаза. Вогонь досягав до 100 метрів вишину. Там вже, ну, вони вже її не потушать. Там все там кожен день 2, 3, 4 цистерни взриваються. Гори, гори, ясно, щоб не погасло. Аеродроми, Саваслейка, аеродроми інші, в Волгоградській області. Друзі, по офіційним даним ми знищили і пошкодили 5 літаків. Окрім там каби, ракети повзривалися, знищені аеродроми, знищені взагалі, розумієте? Класно. По неофіційним більше десятка літаків. І це добре. Путін в шоці, Путін оре, Путін кричить: Євросоюз, Захід, Америка, закрий над нами небо. Да? Він кричить, ЗСУ намагалися завдати удару по Курській АЕС сьогодні вночі. Це він вчора заявляв. Друзі, Нафіга нам стріляти по Курській АЕС? Ну от просто, давайте, ми ж не Путіни, ми не великі, ми не для... Ну ми, <laughs> ну як ми будемо, ну для чого? Самі себе вбивати? Ну ми ж не вони. Це пункт номер один. А пункт номер два, якби намагалися, то вже б попали. Ну це точно, повірте мені. Ну і останнє, про Покровськ. Дуже багато, багато, багато всього йде про Покровськ. Друзі, так, це місто. Наскільки я знаю, місто Покровськ, воно найбільше місто з усіх тих, які були окуповані Російською Федерацією або десь там на рівні Бахмуту. Це дуже здорове місто по території, дуже здорове по населенню, дуже здорове по різним інфраструктурам. І як пишуть, це вихід на Дніпро, на місто Дніпро, Дніпр, друзі, до Дніпра 200 кілометрів, пункт номер один. Покровськ ніхто ще не здав. В Покровськ це фортеця, це буде, ну давайте так, якщо це найбільше місто, просто далі не будемо продовжувати. Все у нас буде нормально, друзі, все буде нормально. Довіряємо своєму керівництву, віримо в своїх хлопців, в свою армію, в свої Збройні сили. Допомагаємо і працюємо, і воюємо. Ще вас прошу, напишіть, будь ласка, чи проводите стрім завтра о 20:00. Я хочу подякувати за донати, якими ми зараз будемо, вже буду гасити заборгованість за РЕБ, той, що вислали нам. І ми передамо хлопцям. Коли буде передача, я вам доповім. Дякую Кірпи Олені, Савченко Олександру, Шляхтіч Любові, Монобанк, Дуднік Людмилі, Гельберг Михайлу, 20 на 80. Дякую вам, пане Михайло, дякую, друже, тисну руку. Вереш Антоніни на РЕБ перерахувала, Дуднік Людмили. Всім-всім велика подяка. Розповсюдьте, поділіться, друзі, зробіть все, що можете, аби якісь дії, щоб YouTube реагував на цей канал. Україна переможе.